Ви знаєте, каже, євроінтеграція – це як велика ковбаса.
Це ковбаса, власне, за моїм власним рецептом. І Марія Левонова, вона є, як правильно сказати, центр спільних дій.
Ну, Центр спільних дій – це аналітично-адвокаційна організація.
Понакрадали можновладців!
Аби уряд робив те, що має робити уряд, президент робив те, що має робити президент, а громади робили те, що мають робити громади.
Дуже схоже на, на реформу шкільного харчування. Не просто кухар, а ще й суспільний діяч.
Давайте ми вам допоможемо виробляти політику більш якісно, аби нам не доводилось ходити на Майдани раз на N років.
Ага. Ага. Сьогодні буде прекрасна автентична страва під назвою «Домашня ковбаса», але готувати я її буду не сам. Готувати я її буду з однією людиною, яка, можливо, досить незвична для вас. Можливо, ви так скажете, хто це, що це за людина, можливо, я... це не, не співачка, це не Бійонсі. Але це людина, яка робить для України і для нашого суспільства дуже багато, але ми сьогодні будемо про це говорити. І сьогодні я буду говорити з Марією Левоновою. І Марія Левонова, вона є, як правильно сказати, центр спільних дій.
Всіх вітаю.
І я вітаю. А, у мене відразу п'ятнадцять запитань буде.
Чудово, давайте починати.
Але пізніше, бо спочатку нам треба сказати, от ми тільки що говорили про те, що ви обожнюєте готувати ковбасу. Це правда?
А, це неправда. Я вас обманула на початку.
Ви обманули нам все так? Добре.
Та, ну треба було ж якось потрапити до вас на передачу, на готування ковбаси.
А так і вийшло. А ви сказали, що ви з Галичини і божественно готуєте ковбасу.
Я сказала, що це галицька традиція готувати ковбасу, але та, у мене є спогад з дитинства, коли ковбасу коптили на подвір'ї у бабусі, і це було щось дуже загадкове, романтичне, і нас туди не пускали.
Так, насправді, я ніколи, якщо чесно, не коптив ковбасу. Я лише коли відкрив свій четвертий ресторан, я там поставив коптильню. А до цього я е, ковбасу не коптив. І коли я їжджу постійно на Галичину, там ці коптильні або вудильні, правильно, вони е, везде. Правда, є в цьому, в цій ковбасі є якийсь, от наш якийсь вайб, ні?
Є таке, це вайб дуже довгого готування страв, по-перше.
Чи буде недовго?
Але це дуже смачно.
Це буде перша ковбаса ваша, чи що? Яку ви самі, самі робили? Чи ви раніше в дитинстві робили?
Робила з мамою, але це не сама, це такий контроль.
Ну, це я зараз, та, у нас буде десь так само, але з Євгеном Клопотенко. Але ми, коли я перший раз в житті зробив, ну, перший раз я в минулому році зробив ковбасу, я прям закохався в неї, і бо я вважаю, що я саме на Великдень зробив ковбасу, і потім на Різдво я готував знову ковбасу, і зараз я знову готую, бо я прям, я так в неї закохався, я тут думав, що це процес величезний, кучу часу займає, щось там ці кишки, щось робити. Думаю, я піду краще куплю, але коли ти її зробив, це як з холодцем і як з паскою. Ти коли її робиш, не просто ось так робиш, а на якесь свято або на якусь подію, це вау! Тому сьогодні, я думаю, що ми будемо пропагандувати. Це можна слово використовувати? Пропагандувати? Пропаганди?
Якщо в хорошому сенсі.
Якщо зараз ми про це поговоримо і е, будемо це робити. Я в цьому році Спілкувався не на цій кухні, а на кухні в ресторані. До мене, до мене приходила директорка НАТО, це як це в Україні. І ми з нею спілкувалися і готували також. І якимсь чином я вже розумію, що я інколи не просто про їжу можу говорити, а може мені ще цікаво якісь суспільні справи. Бо після борщу зараз я житнім займаюся, багато якихось речей. І я так, ну, відсотків вже на тридцять, мабуть, не просто кухар, а ще й суспільний діяч. І тому, е, якщо ви зараз дивитесь наше відео, я думаю, обов'язково можете ставити питання в коментарях, ми на них дамо відповідь. Е, Але зараз я спробую дізнатися, е, що таке Це Ес Де, що вообще, що вообще відбувається, що взагалі відбувається, і я попрошу вас це зробити. Я беру телятину і беру свинину, ось так. Це я нарізаю, а ви нарізаєте сало. Все супер, дрібним кубиком, як вийде. Головне, щоб пролізло через цю штучку.
Прекрасно.
Добре? То що ж те, то, то чим ви, чому ви тут? Чим ви займаєтесь?
Е, ну, Центр спільних дій – це аналітично-адвокаційна організація. До речі, про слово пропагандувати, пропагувати, краще адвокатувати. Ми моніторимо роботу влади, але рішень, та, які приймає влада на центральному рівні. Е, стежимо.
Тобто це ви не новини дивитесь просто, ні?
Ой, ні, на жаль, ми так не попадаємо в новиннєве поле, бо ми не новини коментуємо, а рішення, які вже опубліковані на сайтах, серйозні документи, це все, в яких зазвичай криється найважливіше для нас.
Угу.
Та, ми уважно дивимося за тим, як, що приймають парламентарі, уряд і президент.
Ага.
Дивимося на те, як воно впливає на систему влади в Україні, та, щоб нічого не перегиналося в різні сторони, не туди, куди треба, аби система працювала як годинничок в хорошому сенсі і в дуже демократичному сенсі, аби нам не доводилось ходити на майдани раз на N років.
Ага. Ага.
То ми за цим дуже уважно дивимося. Ми стежимо за ходом реформ, особливо тих, які вже тепер зараз мають наближати нас до Європейського Союзу і членства в Європейському Союзі. І ми робимо владу, допомагаємо владі ставати трошки більш системною, ефективною.
А як? Знаєте, як я допомагаю?
Як?
Я приходжу, кажу, я вам не віддам житній ринок. Або я в коментарях заходжу, ну не я, мої знайомі заходять і там, ах ви ж, понакрадали можновладці. Ви не... У вас це ваші методи?
Ми, трошки інакше, я б сказала.
А які ваші методи?
Ну, ми на низовому рівні, наприклад, ми приходимо і кажемо, давайте ми вам поможемо.
До куди ви приходите?
До органів місцевого самоврядування, які в рамках децентралізації отримали дуже багато повноважень, аби приймати рішення такі, як...
Коротше, ви до, до, до голови О Т Г приходите або до мера, кажете, давайте я вам допоможу.
Так, і кажемо, давайте ми вам допоможемо виробляти політику більш якісно для людей.
А, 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 і вибачте, що я перебиваю, цікаво просто.
Нічого, нормально.
А, а що вони вам кажуть? От я уявляю, ви приходите до губернатора чи там до голови О Т Г е, Вишняківської громади, якщо таке існує. Кажуть, давайте ми вам допоможемо. Вони вам не кажуть, допоможіть собі.
Вони кажуть, допоможіть нам, бо нема людей, нема чим робити.
Серйозно? Тобто всі погоджуються?
Дуже часто так. Ні, ну не всі погоджуються, звичайно, та, і ми не до всіх йдемо так само, але е, багато погоджуються, та, у нас є сталі партнери, десять громад у нас є, з якими ми взаємодіємо в різний спосіб.
А.
І Та, і ми їм допомагаємо залучати громадян до прийняття рішень, допомагаємо виписувати місцеві політики.
А як це? Давайте один кейс. Давайте от просто от, е, треба простою мовою, бо інколи, коли я включаю якісь новинні штуки, я вже трошки навчився, то я розбираюсь.
Ну, от, наприклад, Пустомитівська громада на Львівщині.
Так.
З ними ми працюємо з темою реорганізації освітньої мережі. І для того, аби ця реорганізація відбулася так, як це добре людям і дітям, які живуть на території громади, ми проводимо опитування серед цих же дітей, серед батьків цих дітей, серед вчителів, які працюють.
Типу, що вам треба?
Що вам треба? Як буде краще?
Тобто, зазвичай навіть таких базових речей багато громад не знають. Ну, я думаю, багато знають, а багато не знають, так?
Е, ну, зазвичай це не є практикою українського врядування, на жаль, це не є частиною процесу.
Слухати громадян? Це треба, якщо ти тільки мер, не вели, не мер, ти голова О Т Г, то ти можеш тільки в церкву піти попитати, ну що вам не подобається?
Е, ну, це вже дуже непоганий варіант, насправді. Та, але це не є частиною системи роботи. Та? Ми є пострадянською країною, яка не має цього в бюрократичній машині.
Угу.
І ми працюємо над тим, аби це, ну, по-перше, стало практикою нормальної роботи громад.
Угу.
І, по-друге, аби то стало частиною якось бюрократії, аби воно було сталою історією і працювало надалі.
І, і, і яка, як вимірюєте вашу роботу? От у мене, знаєте, як робота вимірюється? Взяв м'ясо, порізав, є ковбаса, моя. Люди поїли, задоволені, моя робота виміряна, а у вас же, мабуть, ви робите, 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 робите і все. Ні?
Робимо, робимо, потім просимо ці рішення прийняти на благо громадян, які живуть на території громади. Помагаємо громадянам адвокатувати свої потреби. І ми вважаємо, що історія вдала, якщо цих людей почули, і якщо політика, яку прийняли, вона про більш ефективне використання грошей, які є в громаді.
Які ви ставите най... найбільші виклики перед собою? Ну, от ви так, я би хоч мрія. От я мрію, що Новий рік наступає, і на столах стоять п'ятдесят, там, сімдесят відсотків українських страв. І я такий, це моя мрія. Ну, в плані роботи.
Моя мрія – це, мабуть, якось дуже предметно і на місці моніторити, як працює влада в громадах Криму, і взаємодіяти з ними, і допомагати їм якісь найкрутіші речі впроваджувати в життя і, і знати, що це просто найкращі громади на світі.
Вау. Це прям дуже, дуже круто, і це дуже, ну, так, а в мене аж трошки мурашки пішли. Е, так, гарно сало нарізайте. Я вивчаю, до речі, зараз все більше і більше, що їли наші відомі люди раніше, і кожен в своїх спогадах писав про сало. І я сьогодні зранку зрозумів, що я недооцінюю сало дуже сильно, що воно прям набагато більше в Україні інтегроване, ніж в будь-якому іншому суспільстві. І це для мене шок. А ви паралельно нарізайте, продовжуйте нарізати, а я поки що буду робити такий заміс. Добре? Ну, заміс, замішаю, замішаю все разом. А ви говорили про реформи?
Так.
Ви їх контролюєте. Чи, можливо, у вас вони можуть народитися, ви можете порадити, які реформи треба зробити?
Е, ну, в моніторингу ми регулярно кажемо, що нам подобається, що не подобається в рішеннях, і це означає, що люди, які приймають ці рішення, можуть їх зробити трохи кращими.
Угу.
Тому, е, але наш головний фокус в тому, аби система влади була ефективною, і аби уряд робив те, що має робити уряд, президент робив те, що має робити президент, а громади робили те, що мають робити громади, і ніхто їм не вказував зверху, бо вони децентралізовані і щасливі. Тому те, що ми пропонуємо, це стосується переважно глобальної машини управління в державі. Дуже страшно прозвучало.
Дуже страшно, ви так наче мене... Я, я, вибачте, да, я, не, я нічого не знаю, я нічого не знаю. Ну, але ж реформи почались в Україні ще в дві тисячі чотирнадцятому році, правильно?
Правильно, і тривають.
І це, це ж, мабуть, наш шлях до європейської, відірватися від цього радянського минулого і перейти нарешті до якесь світле європейське, ну, хоча, е, мабуть, просто в світле наше якесь майбутнє.
Світло наше майбутнє, так.
Так.
Коли дізналася, що ми будемо готувати ковбасу, сьогодні я згадала дуже цікаву а, рекомендацію одного європейського політика, який сказав нам, що, ви знаєте, каже, євроінтеграція – це як велика ковбаса. І ми так, якщо чесно, всі трошки зависли, тому що, ну, в сенсі. Він каже, ну, уявіть собі, це довжелезний стіл, і там лежить ковбаса на весь цей стіл, і вам її всю треба з'їсти. І за вас її вже приготували. І ви не маєте варіанту сказати, а давайте ми щось там своє придумаємо, а може по-іншому.
Це, типу, чим ви правильніше і швидше з'їсте ковбасу?
І не вдавитись в процесі. Її треба їсти по кусочку і зупинятись періодично на подумати, і та,
Це неочікувано, не знаю, що сказати. Ну, як таке співпадіння. Ну, добре, сьогодні ми будемо, сьогодні готуємо ковбасу, яку треба з'їсти для того, щоб попасти, да, для того, щоб потренуватися по, до, до реформ.
потренуватись.
А яку ви вважаєте найуспішніша реформа, ну, за існування України з дві тисячі чотирнадцятого року?
Я вважаю, що це реформа децентралізації, бо вона дала людям доступ до влади. Вона спустила владу вниз на найближчий рівень.
Угу.
Не треба вже їхати в Київ і робити акції під високими кабінетами. Можна просто піти до голови своєї громади і сказати, що це таке, нам не подобається, давайте жити інакше.
А на другому місці?
На другому місці медична реформа, реформа системи охорони здоров'я.
О, а хто це? Це ж е, Уляна Супрун почала?
Так, це Уляна Супрун почала, і команда Уляни Супрун. Ми багато працювали з ними, підтримуючи фактично їх в процесі залучення лікарів до процесу реформи і стейкхолдерів, громадян, господи.
Угу.
Тому, тому я мала нагоду побувати в всіх обласних центрах і в двох районних кожної області України.
А, а, о, ви дивились, типу, так що у вас тут по реформа, да вас як ревізор.
Ні, ми приїжджали з питанням, що люди думають про реформу.
Ну, люди казали, що все неефективно.
Люди кричали.
Да? Навіщо нам реформа?
Так, люди кричали, що все погано, а потім казали, та ні, давайте робити, бо далі, як є, вже бути не може.
Серйозно?
Так, і тоді вже могли дати свої якісь конструктивні пропозиції.
Дуже схоже на, на реформу шкільного харчування.
Я вважаю, що реформа – це дуже важко в Україні. Я, я ніколи не робив реформи в іншому, в іншій частині світу, але мені здається, що, можливо, і в іншій частині світу важко. А, от ви знаєте якийсь досвід реформ там, не знаю, десь в Бразилії, в Англії, щось таке не знаєте?
Є китайське прислів'я прокляття жити в час реформ, яке досить <laughs> точно описує, що
Тисніть лайк, підписку, вподобаєчку під цим, під цим відео, якщо ви також так само вважаєте.
це складно, це всюди складно, люди звикають до якогось, до якогось життя, і їм дуже складно його змінювати, і ніхто ж не знає, як воно буде попереду. Тому ми не єдині в тому, що це відбувається повільно, складно, з криками, з стресами. Але якщо хотіти і намагатися, і робити щось для того, то воно ж здійсниться. От у мене мама директорка школи в маленькому селі, і вони готують уже за новим рецептом.
Серйозно? Ну, ось так, бачите, все починається, все починається з себе, і я думаю, що е, реформа – це таке болюче запитання і, і в цілому. Трішки про їжу. Е, це ковбаса, власне, за моїм власним рецептом. Я, якщо чесно, почав, я кажу, кажу, готувати ковбаси. Е, ми взяли п'ятдесят відсотків телятини, тридцять відсотків свинини. Виходить, що у нас п'ятдесят телятини, тридцять свинини, взяли ще двадцять відсотків сала. Тобто п'ятдесят, тридцять, двадцять. І таким чином це все змішали. Але я додав сюди ще багато копченої паприки, десь дві з половиною столові ложки. Додав зіри для аромату, але можна і українське насіння кропу, якщо ви знайдете і любите. І додав білий перець, бо білий перець якось і ковбаса щось мене надихає, не знаю. От таке мене натхнення. А також є червоне вино. Бо червоне вино існує Кагор. Кагор придумали у Франції. Я все ж я думав, що його придумали в Україні. І в мене до нього свій окремий. За те, що все життя до, до тридцяти років мене обманювали, що це українське вино. Я такий, вау, українське вино, українське вино, Кахор, регіон Франції. Знали таке, ні? От тепер знаєте, будь ласка, не дякуйте, тепер е, я, я вам поясню. Додаємо сюди десь грамів сто п'ятдесят, але насправді, чим більше рідини додаєш, тим воно потім менш буде суховати. Тому можна додати ще більше, можна додати воду. Я дуже часто, коли роблю фарш, я експериментую, з, експериментую, власне, з рідинами. Тому е, свинину я просто перемолов у фарш, телятину порізав і сало порізав. Таким чином буде і фарш, і різана. Бо традиційна українська ковбаса у нас зазвичай готується з різаного просто е, там, сала, з додаванням величезної кількості часнику. А тут я е, трішки від часнику е, відійшов, але ви ж завжди можете щось змінити. Мені здається, що це просто мій такий гарний рецепт. Бачите, я додав води, і воно стало, ну, всю, всю рідину в себе всотав, всотав фарш, додаємо ще трішки. Це такий лайфхак, якщо ви готуєте е, що-небудь з е, фаршем, який треба потім або варити, або запікати, додайте туди рідини, дивіться, і у вас буде соковита і гарна страва. Хоп, бачите? Лайфхак, і знову наче рідини немає. Але вона вся лишається в м'ясі. Ось так. Трішки відійшов від реформ до такого, до, до, до звичайного життєвого. А які реформи зараз Україна потребує найбільше?
Ну, Україна мусить продовжити те, що почала. Та, у нас все ще не закінчилась реформа системи охорони здоров'я, реформа системи освіти. Реформа децентралізації мусить бути збережена в умовах війни.
Угу.
Ну і всі євроінтеграційні. А це багато, як я вже згадувала, це багато різних змін, які ми мусимо прийняти на всіх рівнях. І для того, аби це відбулося якось швидше, нам треба починати робити це вже зараз.
А під час війни ми зможемо робити реформи? Це на часі.
Я б сказала, що ми не можемо не робити реформи в час війни, бо у нас нема стільки часу і нема часу розганятися. Та, і нам треба бути більш ефективними, ніж наш ворог. І для цього нам, зокрема, треба реформи.
Це так сьогодні щось багато інсайтів було, це все було до вас. Це ви призвали ці інсайти. Бо я інколи думаю, а це ж, це ж воно ніколи не закінчиться. Оце ж постійно в Україні от такий момент, що ти сідаєш в Україні такий на городі, зірвав огірок, сидиш і думаєш, о, вау, і все круто. І це такого, мабуть, мабуть, одна із таких націй, яка живе постійно в реформах, постійно в боротьбі, і ми не зупиняємося.
Яка живе біля Росії, на жаль, і біля Європи, на щастя.
Да.
Тому
Ми вміємо і будемо і далі боротися, я певний, і далі будемо робити реформи, але і далі будемо робити ковбасу. <laughs> Як би це не звучало, ми робимо, ми боремось, робимо реформу, робимо ковбасу. Оце будете робити зараз, ви будете допомагати мені. Я хочу поки розбити ваш міф, що це важко і довго. Скільки ми робили зараз це? Хвилин не, недовго.
недовго. Швидше, ніж реформи.
Е, тепер швидше, ніж реформа. Як, оці, як, як би ви оцінювали зараз, якби ви були оцінщиком ковбаси? Е, як би ви, що ви починали би оцінювати реформу? Ну, щоб просто зрозуміти вашу роботу. От ви, при, ви прийшла така, от ми зараз, ну, я місто якесь, ви приходите до міста, що ви кажете?
Що у вас там?
А, е, я кажу, у мене тут м'ясо, сало.
Ми кажемо, покажіть дані, цифри, якими бюджетами ви оперуєте, на що ви тратите гроші, скільки людей у вас живе, які у вас проблеми є, як ви їх намагались вирішити в минулому, що пішло не так, і давайте ми вам якось поможемо це поскладати.
Ви подивилися, чи, чи не мало тут ковбаси, чи не багато тут м'яса, можливо, треба менше солі. Ви би рецептуру переглянули, да? Я своєю мовою.
Так, можна і так сказати.
А потім кажуть, дивіться, є, є краща рецептура, ви можете зекономити двадцять відсотків м'яса, якщо додасте трішки більше води.
Ні, ми кажемо, давайте ми спитаємо у людей, які будуть цю ковбасу їсти потім, може вони люблять більше солі чи більше перцю, і може ми знайдемо краще рішення.
Я... Ну що, давайте спитаємо. А хтось, ну хто в кадрі? А ну, ну покажіть, ну хтось, скажіть хто-небудь. Ну, наприклад, Насті, ну Настя, ну іди сюди. Е, е, Настя, ну іди стань сюди біля нас. Ми ж, ну, правильно, робимо реформу, реформа онлайн. Не реформа, а як треба робити реформи. У мене мікрофон, ти отак нагинайся, е, ти треба скуштувати.
Угу.
Нічого страшного не буде, сире м'ясо. Ні, ні, отак пальчик, не треба його їсти. Отак, і тепер попробуй.
Чи вистачає тобі солі?
Мені мало солі.
Мало солі. І що тепер я маю зробити?
Спробую додати трошки солі.
Почекайте, ми вас чуємо. Громадо, ми вас чуємо. Додаємо солі.
Трошки солі. Може, хтось прийде, хто не любить солі зараз.
Трошки солі. Ага, треба ще когось звати.
<laughs> Бажано би.
Дякую вам. А покличте ще когось, будь ласка. Із вашої громади. Покличте. Е, ну, покличте о, ось Анатолій. Анатолій, ідіть сюди, з нашої громади. Скуштуйте ви. Вау, це у нас експеримент, да? Давайте. Е, скуштуйте трошечки там на сіль.
Солі достатньо.
Дякую вам, дякую. Е, що тепер нам треба робити? Тепер можна виготовляти ковбасу?
Можемо спробувати.
Це прикол. Я ніколи не питаю вообще, що там треба робити.
Не дуже інклюзивненько у вас тут.
Ви вообще, ви розумієте, про що ця реформа? На простому такому рівні, як це все відбувається, треба питати думку інших людей, для, якщо ти для людей щось робиш. Це новина. Ніколи так в ресторані не роблю. Якщо готуєте котлети, або готуєте борщ, або ще щось для когось, обов'язково спитайте, чи вам це подобається. І це по правилам всіх реформ. Просто як це? Це по правилам я роблю?
І це по правилах залучення громадян до прийняття рішень.
Це по правилам залучення громадян, з якими ви живете, якщо ви вдома для сім'ї готуєте. Це дуже прикольне відчуття. Я, я щойно, якщо чесно, аж якось себе відчув так більш. Але тоді я впевнений в тому, що всім сподобається, ми всі разом прийняли рішення.
І будемо щасливі від результату.
Тепер є ось така насадка, є е, така машина. Якщо немає такої машини, можна м'ясорубку робити. У мене навіть мої знайомі кухарі можуть пальцями це запихувати. Я це не вмію, ще до такого рівня не дійшов. Е, тому е, я беру е, ковбасу, ось так. Можете, якщо хочете, допомог-, допомогти мені. Нормально?
Е, у мене ще є спогад, як я це полоскала з бабою. Жахливий спогад.
Да, але вже зараз за нас це зробили на, за виробництві. Ось так одягаємо і просто о, отак просто допомагайте трошки натягувати.
Прекрасно. Угу.
Е, існує дві технології. Одна технологія ми зав'язуємо для того, щоб вийшло повітря. Ой, ми зав'язуємо для того, щоб воно було більш щільне. Якщо хочемо більш м'яку, то ми просто притримаємо і, і, да, і зав'яжемо в самому кінці. Добре? Е, ну, давайте тоді ви будете запихувати. Беріть, беріть м'ясо рукою, да, і сюди. Одно так, хлоп. Ось так.
Так.
І ось так тримайте. Трошки прибивайте однією рукою, отак. Оп, у нас все виходить. Оп. Я ось таким чином її просто витягую. Ми робимо українську ковбасу як наш символ шляху до Європейського Союзу. А що, у вас є хейт від громадян? Ви ж, ви ж це, наче, ваші, мабуть, громадяни путають з якоюсь політичною силою, трохи на вас, мабуть, тиснуть, ні?
Е, там, іноді буває, коли ми там працюємо з урядом і приїжджаємо говорити з громадянами, е, то ми відгрібаємо, наче ми уряд часто.
Вони думають, що ви уряд.
Так.
Ну, але хтось же ж
Все, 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 зупиняйтеся. Тож люди вас інколи плутають з, з владою і трошки на вас наїжджають.
буває іноді, але так.
А ви насправді на стороні людей, так?
Оце доводиться пояснювати, але таке життя.
Тепер можна зубочистки, можна так трошки проколоти. Ну, це такий...
Там, де прозоро, так?
Ну, да ні, отак просто. Пам-пам-пам. Для того, щоб просто рідина повиходила. І воно, ну, ми не щільно на, нафарширували. Якщо ти щільно фаршируєш ковбасу, то вона може просто зірватися, а трошечки отаких отворів буде окей. Але ми не дуже щільно, то можемо сильно не переживати. Отак. Бо я зазвичай можу так зробити, щоб вона прям... Я зазвичай роблю більше фарша, ніж потрібно, бо я не раджусь з громадянами. І, і тому вона в мене інколи лопає. Я вже зрозумів, в чому фішка. Треба радитись з громадянами. Тепер гарно ось це все. Ось так закручуємо, перекладаємо і відправляємо до духовки. Температура сто вісімдесят градусів, десь на тридцять хвилин. Ну, але треба дивитися, бо інколи це, цей час він може змінювати. Ось така вийшла прекрасна гарнота. Зараз я її перекладу на таку дощечку. Тепер треба в кінці у людей а, також спитати, чи можна самому з'їсти. Можна, типу, на, на етапі реформ е, спитати, як ви хочете, а потім зробити все по-своєму.
Ну, це в Україні закінчується погано для влади, якщо вона так робить, тому ні.
Так, в Україні так не працює. Якщо ти вже, ти вже слухаєш, то вже треба робити, да?
Так, а то вже треба робити.
Ви е, скуштуйте і дайте мені зворотній зв'язок. Скуштувати можна сюди або сюди. Беріть. Ви їсте м'ясо взагалі?
Так.
Добре, тоді макайте сюди, бо я не спитав, чи їсте ви м'ясо. Ось так. Як на мене, її робити не дуже важко. Бачите, і виходить такий легкий і гарний смак. Бо там є смак вина, відчувається трошки. Бо цей кагор, він такий. Я просто е, обожнюю ковбасу. Я коли бачу її, тільки там з духовки, там чи з печі, то я все. Євген, ну от я коли борщ з'являється, я зникаю. Тільки коли ковбаса е, робиться, я також зникаю. Давайте закличемо громадян. Які ми маємо бути? Які мають бути громадяни? Мені в школі не казали. Мені казали тільки там доброта, відмінник. Але ж, мабуть, цього мало.
Мало громадяни мають бути відповідальними і брати на себе трохи більше, особливо в такі тяжкі часи, як війна, йти до місцевої влади, взаємодіяти з нею і робити нашу країну кращою.
Це означає, що мені треба встати, піти і сказати, що я хочу. І далі контролювати, щоб це виконання було.
Ідеально.
Це так, власне, як я з житнім ринком і роблю. Це, звичайно, трохи нелегко, я вам скажу, але це точно змінює величезну кількість людей і інші, я впевнений, що будуть надихатися і будуть так робити. Бо саме в цьому і секрет. Як ми всі будемо говорити, як ми хочемо, і будемо слідкувати, і щоб влада виконувала, тоді, власне, у нас і буде суспільство, яке ми хочемо.
Так.
Так, дякую вам.
Я дякую вам. Я дякую вам, що ви подивилися до кінця. Я впевнений, що ви надихнулися смачною ковбасою. Обов'язково приготуйте її вдома. Бо це легко, це по-українськи і це дуже найголовніше, що смачно.